Отже, допомога від американських людей, американських спонсорів для українців, які наразі є або в Україні, чи виїхали за кордон, називається One Key Project. Ця допомога передбачає надання грошових коштів на банківську картку людини. Є е, невелика анкета для заповнення, яку я покажу в цьому відео. І також там потрібна фотографія всієї родини, яка подається на допомогу. Тобто, якщо там є, наприклад, мама і четверо дітей, то потрібна одна велика сімейна фотографія. Її можна зняти як заздалегідь, так і можна вже в процесі самому заповнення анкети. І потрібно мати відкритий профіль на Facebook або в Instagram, бо там також потрібно буде вказати посилання на свій профіль в соціальних мережах. І, в принципі, ніде там не пише, що це сто відсотків буде вам поповнення картки, там переказ вам коштів сто відсотків. Ні, там цього немає. Але, в принципі, якщо така можливість є, зараз такий в різних людей різні ситуації, складний зараз час. Якщо є така можливість, то я би радила просто це заповнити і очікувати, вірити, що Бог високо, і ця допомога буде вам доречною і буде доречна вашій родині.